Всім привіт! Сьогодні з вами поговоримо тему про сажовий фільтр, а саме, скільки грам сажі, коли їздиш чисто по городі. Зразу скажу вам наперед, що я зробив діагностику свого сажового фільтру, тобто подивився по комп'ютеру, скільки грам сажі в мене, і вам покажу цю картинку, але чуть пізніше, тому слухаємо далі. Поговоримо про теми такі, як чого там буває не включається там регенерація, типу там довго, як допомогти регенерації, тобто якщо ви хочете допомогти регенерації сажового фільтра, і поговоримо про те, що, скажімо так, є такий прям міф свого роду і так далі, якщо робити СПМУ, це міф, що дізель не можна використовувати в місті, тільки треба траса і так далі, бо дуже швидко забивається сажовий фільтр. Зразу скажу, що це, в принципі, не так. Ну і почнемо з того, що в мене зараз пробіг — це в основному місто. Тобто ходить по трасі дуже мало. Тобто, тому в мене в основному завжди включається регенерація в місті. Тобто, чому я вирішив перевірити, скільки грам сажі? Мені стало цікаво, тому що в мене було один раз, можливо, тобто, не було достатньої температури, бо на вулиці було холодно, далі і я не міг давати сильні обороти, бо я виходив у пробки. Тобто, що була регенерація, завершилася, ок, і через пару днів опять в мене включилася регенерація. Тобто, обично в мене регенерація включається там раз в 200-300 км, там буває по-різному. Я вирішив собі перевірити. Тобто, но я ще виходить таку, придбав присадку, зараз вам покажу. От така от присадка, це Liqui Moly для ДПФ фільтра. Тобто це для сажового фільтра виходить присадка. Вона допомагає, вона, як сказати, вона знижує температуру, щоб робилася регенерація. Тобто, якщо приблизно там температура, коли має виходить робитися регенерація, це 500-600 градусів, якщо я не помиляюсь, то ця присадка, типу, знижує типу, температуру, що коли має виходить происходити регенерація, до 300-400 градусів. Тобто воно допомагає скоріше і краще пропалювати сажу. Тут ця присадка, вона коштує 350 гривень, її хватає від 50 до 70 літрів, і там рекомендують заливати там кожен 2000 км. Но, в принципі, я кажу, таку присадку я купую вперше. Тобто я таку присадку не купував. Я завжди користуюся присадками, це або Вінц, або Liqui Moly, тобто в мене є відео на каналі, тобто я там регулярно, тобто, ну, через бак то точно, тобто, но в мене обично завжди, скажімо так, в солярці є присадка, тобто це в мене завжди, тобто, може бути або Вінц, або Liqui Moly такого плану, та і та, в принципі, хороша, Liqui Moly трошки краще. Таку я ще не купував, тому що в мене часто був раніше пробіг по трасі, і мені, в принципі, не потрібно було таку присадку, тому що регенерація завжди в мене происходила на трасі, і, в принципі, все ок. Ну, я собі вирішив ще таку присадку заляти, і подивитися, тут в мене, я, в принципі, хоч зважив, бо в мене зараз не повний бак, півбака, то я собі зразу ходив ляв, подивитися, що до чого.
І от, виходить, там пару днів назад, то есть я там трошки дав виход нагрузку там 130 км в час, 3,5 тисячі оборотів, тобто, щоб виходить сажовий фільтр вообще, происходит регенерація, це має нагрітися вообще, виходить система, тобто виходить, там вихлопна труба має розігрітися. Тобто, якщо ви тошните і прям медленно їдете, у вас регенерація не включиться. Тобто, треба давати оборот, щоб включилася регенерація. І я дав трошки, скажімо так, нагрузку, включилася регенерація, я, звісно, нічого не глушив. Мені все одно стало цікаво, скільки пропалюється в мене сажі, тобто, скільки грамів залишається. Бо коли сажовий фільтр вже ізношений, то навіть регенерація включається, але вона не може випалитися вся. Тобто там лишається в когось там буває там 15 грам, 12, 18 грам. Тобто обично включається регенерація там, коли там 20 чимось грам. Буває таке, що включається, коли там 30 грам, тобто по-різному. Но буває таке, що включається, наприклад, коли там 25 грам, а воно пропалюється тільки до 15 грам. Все. Обично завжди пропалюється до 5 грам. Якщо там далі є, там на повишених оборотах їдете, входить система, входить гаряча, у вас хороше там паливо, хороші условия, хороші умови для регенерації, то тоді, звісно, воно далі ще входить пропалюється. Ось такі показники вийшли в сажовому фільтрі. Тобто навіть грама нема сажі в сажовому фільтрі. Хоча зараз в мене пробіг чисто місто, короткі відстані. Там пишеться, що після регенерації в мене було 5 грам сажі, і я далі, скажімо так, давав обороти, далі їхав, тобто не глушив. Далі я навіть як роблю, коли я бачу, в мене регенерація, я вже приїхав до мене регенерація, я ще раз роблю кружок, виїжджаю кудись, щоб трошки дати більше обороти, щоб дати нагрузку то далі. І в мене пропалила сажа до 0, там з чимось там виходить грам. Пробіг зараз це 95% город. Короткі відстані, в мене зараз середня швидкість на 100 км 15 км в годину. Тобто це чисто, по суті, город. І так вже немало вже пару років. І, в принципі, все ок, з сажевим фільтром, і він не забитий. Тому ті, хто говорить, що там не можна, там дізель в городі, це все херня. Якщо у вас є мозги, якщо ви слідкуєте за цим всім, звісно, якщо вам лень, там регенерацію чекати, там, зливати якісне паливо, там, так далі, ну, то тоді вже да. Ну, якщо виходить відноситься і до бензинових автомобілів погано, то є бензинових автомобілів також багато геморою, свічки і так далі, і тому подобне. Тому будь-який автомобіль, виходить, скажімо так, потрібно правильно обслуговувати. От і все. Но дизельний автомобіль використовувати чисто в місті можна. Просто головна порада – це нормальне паливо. Не глушити ніколи, коли проходить регенерація, бо топливо попадає в масло. І заливати, то есть, собі присадки. Тобто це дійсно працює. Звісно, є люди, які там говорять, це все не працює, це все херня. Це жлоби, яким жалко тих 350 гривень на присадку. Тобто таку я залив собі вперше цю присадку. Тобто я обично, в мене є відео на каналі Ліквімолі і Вінц, тобто я заливаю. Так от, виходив, я залив перший раз присадку. Мені стало просто цікаво поїхати на діагностику, подивитися, скільки грам сажі в моєму автомобілі.
Бо знову ж таки кажу, в мене, можливо, тоді не було як дати сильно оборотів, і регенерація, то есть, виключилася. Но ще що виходить важливо, що ще перевірив діагност, що ноль неправильних ходить регенерації. Тобто, коли буває там, чи прекратив регенерацію, чи заглушив, там, чи не вийшла. Тобто ноль. Всі регенерації в мене всі чіткі. А люди буває навіть не знають, що таке регенерація. Ще раз напоминаю, регенерація — це коли ви почуєте підвищення оборотів. Тобто, обично це 1000, навіть буває там 1000 чимось оборотів, тобто на холостих. Звук і може бути запах такий, входить горілого запах. Тобто люди буває навіть пугаються. Це регенерація. Це, якщо ви хоча б раз почуєте, ви вже це запам'ятаєте, як воно чути. Тобто, поки цей звук є, ви не глушите автомобіль. Цей звук виключиться, почекайте ще минутку-дві, можете там прокататися, далі трошки газу, і тоді виходить глушити автомобіль. Вот такі виходить от рекомендації по поводу сажофільтра, і за сажофільтр тако з вами поговорили. Тому я кажу, що бо дуже зараз часто буває, бачу там експертів, де там говорять, що та блін, дізель в городі, це там все лиш там, не знаю, там пару місяців покататися чисто по місту і сажовий вирізати. Бред. Це бред. Якщо ви даєте автомобілю правильно працювати, ви можете кататися чисто по городі з дізелем, і все чітко, і все хорошо. Тому, якщо це відео було цікаве, підписуйтесь на канал, ставте пальці вверх. Вам всім бажаю удачі і пока.